Сьогодні, у Міжнародний день незрячих, люди, які не бачать, їхні друзі і відповідні служби звертають увагу громадськості до цієї проблеми. Зайве нагадувати, що наше суспільство мало пристосоване для їх потреб. Людям з обмеженими фізичними можливостями важко пересуватися по вулиці, їздити у транспорті, заходити до помешкання. Одним словом, пізнавати цей світ їм часто доводиться з великими труднощами. Про те, як кожен з нас може допомогти, наш наступний сюжет.
Нещодавно в Україні стартували дві акції, покликані полегшити життя інвалідам, а саме незрячим людям. Це «Життя – це рух» і «Читаємо на рівних». Представники громадських організацій та соціальних служб розповіли про те, що дітям, які не бачать або бачать украй погано, важко адаптуватися у суспільстві. У цьому їм допомагає книга.
Ну як незрячій дитині можна пояснити, яке сонце, зірки, там небо та багато інших проблем? Це можна засвоїти тільки за допомогою читання книг з рельєфними ілюстраціями.
У мене є таке, у мене є такі дані, це сто тисяч дітей з вкрай слабким зором і буквально одна тисяча взагалі незрячих. Тобто самі ви розумієте, що ситуація з освітою і з цими книжечками для діточок, які не бачать, є вкрай, вкрай тяжка, можна сказати, і навіть надзвичайно.
Проте в області діє програма «Єдина в Україні», кажуть соцпрацівники, яка хоч і не дуже коштовно, проте допомагає незрячим людям.
дві тисячі тринадцятого року по даній програмі виділено не дуже багато коштів, але тридцять тисяч виділено. Також тридцять тисяч коштів підтримано, виділено для підтримки статутної діяльності обласної громадської організації УТОСу. Вона має сім регіональних представництв у різних містах нашої області. У місті Івано-Франківськ за поданням міської влади зараз обладнано тридцять вісім світлофорів для того, щоб більш безпечніше було переходити дорогу.
Окреме питання – співпраця з Державтоінспекцією. Інспектори роз'яснюють водіям особливості перевезення незрячих людей і наголошують на необхідності суворо дотримуватись правил дорожнього руху.
Є питання із користування транспортними засобами, є питання із тим, як сприймається дорожна інфраструктура. Тому, власне, волонтери, наші волонтери будуть працювати сьогодні з водіями, будуть працювати із людьми, які мають власний транспорт і державний транспорт, будуть працювати там, де є велика кількість транспортних одиниць, для того, щоб формувати, роз'яснювати, формувати думку величезної категорії водіїв.
Ті книги, які зараз є, видані ще у радянські часи, і їх недостатньо. Нові матимуть пластикові сторінки, об'ємні малюнки і тексти. Вартість однієї такої більше чотирьохсот гривень. Планують видати чотири тисячі примірників, а тому гроші збирають по всій Україні.